чотирнадцята година в Україні. Маємо новини для вас. Велика Британія офіційно скликає засідання формату «Рамштайн». Уперше Сполучені Штати не головуватимуть на засіданні контактної групи з питань оборони України. Відбудеться воно у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі дванадцятого лютого. Група збереться напередодні засідання міністрів оборони НАТО, щоб обговорити пріоритети для України, а також її підтримку у боротьбі проти повномасштабного вторгнення Росії. Нагадаю, формат «Рамштайн» на чолі зі США був заснований навесні дві тисячі двадцять другого року. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну для координації військової допомоги Києву. Він об'єднав понад півсотні країн. Напередодні повернення Дональда Трампа до Білого дому побоювалися, що нова адміністрація не підтримуватиме роботи формату «Рамштайн», так як це робила адміністрація Джо Байдена. Ба більше, що у формат у його попередньому вигляді може припинити своє існування. З безпілотника росіяни атакували чоловіка у Бериславі на Херсонщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, сорокасемирічний місцевий житель зазнав вибухової травми та уламкових поранень. Його ушпиталили. тридцять вісім населених пунктів на Херсонщині окупанти обстріляли лише минулої доби. Про таке нам повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Як наслідок загинув п'ятдесятитрирічний чоловік, поранені ще шістнадцять людей, четверо з них у тяжкому стані.
Це хаотично і непередбачено. Ворожі крила і дронові атаки взагалі цілодобово. Наприклад, минулого тижня наші військові знищили сімдесят п'ять відсотків дронів, які, якими росіяни намагалися атакувати Херсонщину. Близько тисячі вісімсот Б П Л А летіло, не долетіло близько тисячі триста п'ятдесяти ворожих крил. І ця робота військових на посилення цього захисту постійна. Від балістики, ворожих крил та артилерії майже на Херсонській землі нема захисту, але наші військові працюють над цим.
Одещину напередодні ввечері ворог атакував із літаків тактичної авіації. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура міста Південне. Одна людина загинула, ще одна поранена, понівечено житлові будинки. Докладніше про наслідки обстрілу в матеріалі Андрія Анастасова.
Місто Південне ворог атакував о шостій годині вечора. Випустив по житловій забудові авіаційну ракету поки що не встановленого типу. Вона влучила у недобудову, пошкодивши конструкції будівлі з першого по одинадцятий поверхи.
Внаслідок ракетного удару по цивільній інфраструктурі було пошкоджено одинадцятиповерховий недобудований дім, в якому місцеві ніхто не жив.
Він ще не зданий в експлуатацію. Станом на зараз триває огляд місця події, встановлюються потерпілі, поранені та встановлюється сума спричинених збитків.
Внаслідок обстрілу поранення дістав дев'ятнадцятирічний хлопець. Медичну допомогу йому надали на місці. Та загинув чоловік, місцевий житель. Йому було тридцять дев'ять років.
Він просто проходив повз на вулиці, причому доволі далеко від місця вибуху, і це, швидше за все, осколкове таке поранення, яке позбавило людину життя.
Навколо понівечені житлові будинки, магазини та кафе. Найбільше пошкоджень у сусідній висотці. У помешканнях вибиті вікна, двері, розтрощено скло на балконах.
Сидим за столом с мужем, и вдруг
Сидимо за стільцем з чоловіком, і раптом такий страшний вибух. Ми просто вилетіли у кімнату, бо перебували на кухні. А там вікон немає, повсюди скло, повиривало все. Отже, було дуже гучно.
Наразі люди оговтуються від шоку, затуляють вікна плівкою та вважають, це беззаперечно був акт терору, адже навколо немає жодних військових об'єктів.
Ось дивіться, вирвало раму одна, о, ось друга точно така. Ви знаєте, е, е, якщо б не на камеру, я би сказав, що я думаю про цих е, росіян. Це не росіяни, це, це фашисти. У мене нема слів, чесно. Мене переповнився, я б, напевно, якщо б попався, я б його задавив оцими руками.
Мешканці фіксують пошкодження у своїх домівках для отримання компенсації за програмою «Є відновлення». Обласна прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Керовану авіабомбу спрямували росіяни на Юнаківську громаду Сумщини. Накривали вогнем із мінометів, таке повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація. Утім, останніми днями, як розповів у нашому ефірі речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник, росіяни менше обстрілюють північне прикордоння.
Другу добу поспіль ми спостерігаємо е, значне зменшення в кількісному е, відношенні, це саме по обстрілах. Такі зброя ворог постійно, яку застосовує, це здебільшого скиди з безпілотних літальних апаратів, також еф пі ві-дрони різних систем, з артилерії це міномети або ствольна артилерія різного калібру. І е, також ми фіксували за минулу добу, е, ворог обстрілював некерованими авіаракетами з гелікоптерів і керованими авіабомбами е, з літаків.
Уражено російський аеродром Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, цієї ночі там підтверджено влучання та вибухи. Виникла пожежа. Відео виклали в інтернет місцеві жителі. Я нагадаю, аеродром Приморсько-Ахтарський ворог використовує для зберігання, підготовки та пусків шахедів по території України. Там також обслуговують авіатехніку, яка виконує завдання в районах Запорізької та Херсонської областей.
В операційній зоні на Курщині за минулу добу Сили оборони України відбили дев'ять атак росіян. За повідомленням Генштабу, армія Р Ф завдала п'ятдесят чотири авіаудари, застосувала сімдесят вісім керованих бомб. І сьогодні виповнюється півроку від початку Курської операції. На тепер це один із найактивніших відтинків фронту. Загальні втрати ворога там сягають майже сорока тисяч осіб, з них понад шістнадцять тисяч убитими. Уперше за одинадцять років російсько-української війни бойові дії перенесені на територію країни-агресорки. Завдяки Курській наступальній операції, заявляють у Генштабі, вдалося не допустити нового наступу ворога на Сумщині та Харківщині. Окупаційна армія змушена була перекидати значні ресурси на Курщину, чим послабила свої позиції на інших напрямках фронту. Допомагати росіянам прибули війська з Північної Кореї. З дванадцятитисячного контингенту ка ен те ер, а це умовно три бригади, фактично одна знищена, дві втратили боєздатність. І їхні підрозділи вимушено відвели з лінії фронту. Станом на п'яте лютого вражають і втрати російської армії у техніці. Генштаб заявляє про знищення ста тридцяти одного танка, шестисот вісімдесяти дев'яти бойових броньованих машин, трьохсот вісімдесяти шести артилерійських систем, дванадцяти одиниць ер ес зе ве і такої ж кількості засобів пе пе о. Російська армія втратила також один літак, три гелікоптери, більш як дев'ять сотень безпілотників, тисячу сто шістдесят чотири автівки і тридцять чотири одиниці спецтехніки. У полон у Курській області взяли дев'ятсот дев'ять російських військових, і це дозволило повернути додому сотні українських захисників з російських в'язниць. Украли понад сто мільйонів гривень на закупівлях для військових. Де Бе Ер повідомило про підозру посадовцям квартирно-експлуатаційного відділу Луганська та їхнім спільникам. Нині цей відділ належить до системи сил логістики Зе Ес У. Учасники оборудки організували придбання паливної деревини для Зе Ес У за завищеною вартістю. Водночас відкритих торгів вони не проводили, а договори укладали із непрямими постачальниками. Підозру оголосили п'ятьом учасникам оборудки. Якщо їхню провину доведуть, вони можуть сісти за ґрати на дванадцять років із конфіскацією майна.
Загалом працівники Д Б Р встановили тридцять п'ять фізичних осіб-підприємців, рахунки яких були задіяні в оборудці. Встановлено сорок сім фактів здійснення закупівель за завищеною вартістю. Сума завданих збитків державі становить понад сто один мільйон гривень.
Агентку Росії, що встановила вибухівку біля оселі ветерана Зе Ес У, затримала Ес Бе У. Зловмисниця вчинила теракт у Харкові наприкінці січня цього року. Спільницею ворога виявилася тридцятивосьмирічна місцева безробітна. Вона отримала від російського куратора інструкцію, як зібрати саморобний вибуховий пристрій і де його закласти. Крім того, замаскувала телефон на місці і за його допомогою відстежувала пересування жертви. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна.
На Тернопільщині правоохоронці затримали банду наркоторгівців, які масово збували наркотичні засоби та психотропні речовини по всій Україні. Організував наркобізнес двадцятивосьмирічний житель Дніпра. До роботи залучив чотирьох помічників жителів Хмельницької та Тернопільської областей. Один із них неповнолітній. Спільники фасували наркотики, надсилали їх клієнтам поштою та розставляли закладки. Клієнтів підшукували через телеграм-канал. У місяць реалізовували близько чотирьох тисяч доз на два мільйони гривень. Усіх учасників банди правоохоронці затримали. За скоєне ділкам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Їм уже обрали запобіжні заходи тримання під вартою без права внесення застави.
Організатор відкрив в телеграм-каналі магазин та адміністрував його. Він замовляв наркотичні засоби та психотропні речовини великими партіями, керував групою, розподіляв кошти, отримані від незаконного збуту. Оперативники У Б Н провели п'ятнадцять обшуків у помешканні та автівках підозрюваних. Серед вилучено близько десяти кілограмів психотропних речовин та наркотичних засобів, орієнтовна вартість яких за цінами чорного ринку становить близько шести мільйонів гривень.
Небезпечний челендж шириться мережами. Діти намагаються самі виготовити вибухові речовини. Змішують, зокрема, у пластиковій пляшці побутову хімію з водою, а як результат зазнають численних опіків. У Чернівцях уже зафіксовані такі випадки. І якщо в одному з них дітей врятували до того, як могла статися біда, то четверокласник став жертвою інтернет-тренду, бо дістав опіки. Що це за челендж і як вберегти від небезпеки своїх дітей, розкаже Ольга Лучик.
Небезпечні тренди з Тіктоку все частіше наслідують діти. Яскрава картинка привертає їхню увагу, і вони намагаються відтворити побачене. Приміром, самостійно виготовляють вибухові пристрої. Тільки у Чернівцях вже кілька таких випадків і часто закінчуються трагічно. Схожих інструкцій у соцмережі справді багато, яскрава картинка і жодного слова про страшні наслідки. Нещодавно учасником такого челенджу у Чернівцях став дев'ятирічний хлопчик. Тепер у нього важкі опіки обличчя та обох очей. І таких історій чимало.
Діти змішали абсолютно доступні миючі засоби в одну суміш, їх перелили у пластикову пляшку, але дуже гарно це було в школі, дуже гарно зреагувала адміністрація школи. Але є інший випадок, коли діти були травмовані, одна дитина таки сильно травмована з очима, саме а теж оця суміш була зроблена, яку вони побачили, як робити. Ми так розуміємо в інтернеті, тому що абсолютно схожий підхід.
У цьому ліцеї двоє дванадцятирічних школярів за тим самим рецептом з мийних засобів для чищення каналізації виготовили суміш і занесли її в освітній заклад. На щастя, минулося без жертв.
До мене підбігла дитина з сьомого класу, повідомила про те, що бачив у інтернеті е, речі, які роблять діти із цим кротом. Повідомив, що таку бутилку нам закинули на третій поверх у туалет. Я бігом підбіг, подивився у той туалет. Дійсно, така бутилка валялася під стіною, вона розкрутилася, вилилась на землю.
Внаслідок даного інциденту ніхто з числа дорослих і дітей не постраждав.
Діти зізналися, що справді переглядали багато відеоінструкцій в інтернеті.
Вони дійсно визнають, що вони багато цікавляться, дивляться, переглядають відео з мережі TikTok. І це є надзвичайно небезпечно, тому що контент діти не обирають, вони дивляться все те, що їм до вподоби, не визначаючи, хороша ця інформація чи погана.
В освітньому закладі запевняють, роблять все можливе, аби учні навчалися з охотою і якомога менше сиділи у своїх гаджетах. Усі телефони у спеціальній скринці. Учителі проводять бесіди з дітьми, але кажуть, говорити з ними мають, звісно, і батьки. А отже, і контролювати їхню поведінку та небезпечний контент.
Хтось зніме якесь відео і буде вважати, що це круто. Друга дитина подивиться на нього, а це класно. Але вони не розуміють своїх дій, вони не розуміють своїх наслідків. І це важливо нам берегти наших дітей і обмежувати вплив телефонів на наше і їхнє життя.
Вибухові речовини, які використовують в саморобних пристроях, можуть спричинити значні ушкодження і призвести до тяжких травм, опіків, порушень слуху чи зору.
Діти дуже допитливі, цікаві. Зараз дуже багато є інформації в інтернеті з вибухонебезпечними предметами, і вони не розуміють, чи це безпечно, чи це небезпечно. Тому дуже важливо проводити з ними профорієнтаційну роботу.
Діти мають величезний вплив соцмереж на своє, на свою свідомість, і вони використовують те, що бачать там, використовують це у своєму повсякденному житті, не задумуючись про наслідки. Кожного тижня у нас проводиться понад десять заходів по всій області, де інспектори або просто фахівці, рятувальники виїжджають у освітні заклади, спілкуючись з дітьми, як діяти і які це викликає наслідки.
Працівники Де Ес Ен Ес та поліції застерігають дітей від участі у подібних челенджах, просять розповідати про такі ситуації дорослим. А батьків правоохоронці закликають уважно ставитися до контенту, який переглядає дитина в соцмережах, і пояснювати усі наслідки таких експериментів. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Наступний випуск новин о п'ятнадцятій. Ну а зараз слово Олександру Васильченку. У нього для вас є практичні поради. Які, Олександре?
Дякую, Олександре. От, власне, чи вигідно оселю обігрівати електроприладами і чи можна на цьому заощадити? А також, як змінюється ринок праці? Відповіді на ці питання шукатимемо цієї години, тож дочекайтеся.